Через вимушену евакуацію за межі області переважна більшість мешканців Добропілля – це люди похилого віку або ті, хто через фінансові обставини поїхати з міста поки що не може. Задля підтримки населення у громаді з початком повномасштабного вторгнення функціонує гуманітарний штаб.
У гуманітарному штабі Центру культури та дозвілля триває видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Діти нового покоління» для соціально вразливих пільгових категорій населення. До нас щомісяця звертаються люди з інвалідністю, багатодітні родини, люди, які залишилися без роботи, опинилися таким чином теж без засобів до існування. Кожен з них разом з членами своєї родини можуть отримати продуктовий набір, який забезпечить їхні основні продовольчі потреби на місяць.
Загалом щомісяця близько 10 тисяч родин громади забезпечуються гуманітарними наборами.
Видача триває не тільки у Добропіллі, а і в місті Білицьке, і у населених пунктах сільських.
Каждый месяц, слава богу, все нормально. Помогає все, спасибо всім, що помогають нам.
Ну, що так само, все хорошо. Пенсия 2700, очень хорошо, что помогает. Спасибо за це. И хлебушек он сейчас будут давать. Большое спасибо, что хоть за нас беспокоится.
О, конечно, помогает, конечно, помогает. Муку, макароны очень вкусные. Ну, фасоль, потом паштеты.
Аби отримати продуктовий набір, мешканцям спочатку потрібно зареєструватися. Після обробки заявок представники штабу зателефонують отримувачам та призначать дату і час отримання продуктових наборів. Оператор телефонує тільки тим, хто правильно виконав умови заповнення анкети. Для отримання гуманітарної допомоги при собі потрібно мати оригінали документів: паспорт, ідентифікаційний код, довідку ВПО, документи, які підтверджують приналежність до вразливої категорії.